Вихованці Ковельської колонії для неповнолітніх одержали у подарунок комп'ютерний клас, який придбано за кошти обласного благодійного фонду «Рідна Волинь». Окрім 8 комп'ютерів, навчальний кабінет оснащено оргтехнікою та проекторами. У колонії перебуває 150 неповнолітніх засуджених, навчанням яких переймаються як вчителі загальноосвітньої школи, так і викладачі професійно-технічного училища, де вихованці здобувають робітничі професії. Тепер завдяки комп'ютерному класу підлітки зможуть оволодіти основами інформатики і ґрунтовно підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання.
Тепер у вас техніка, у вас програми. Готуйте себе до того життя, яке вас там чекає. Те, що ви будете вправлятися в графіці, зможете читати програми елементарні, середньої тяжкості, складніші програми, вам поможе потім. Хто здасть тести зовнішнього незалежного оцінювання в колонії тут, в Ковелі, той з 1 вересня в наступному році буде навчатися в хороших вишах України.